Ви тільки погляньте, яку красу я тут витворяю. І всі ці шикарні клумби я роблю завдяки ось цьому от трактору. Називається такий агрегат садовий подрібнювач, або його ще називають щепоріз. Завдяки йому у мене рослини ростуть краще, а також я економлю дуже багато грошей на поливі. А ще зрізані гілки тепер для мене не сміття, а ресурс. Якщо ви їх викидаєте, то це ще не так страшно, а от якщо ви їх палите, то вам взагалі-то за це по жопі надавати треба. В минулому відосі я робив вам огляд на ось цю, по суті, саму дішманську акумуляторну китайську пилку. Хто бачив, той молодець, і якщо ви пам'ятаєте, я різав нею ось ту велику грушу і, власне, продовжую це робити. І так стається, що вона генерує мені велику кількість сміття, яке я збираюся утилізувати, але з користю. Ех, треба його все попереносити. Так, спершу я його все відношу в місце, де воно може там акуратно собі лежати і не робити мені нерви. Отак. Виробник цього апарату Einhell, або, як багато хто стверджує, правильно Einhell. Німецький бренд, але виготовляється прилад, як і майже всі подібні, в Китаї. Ну і почнемо з того, що перше, що мені в ньому не подобається, це, власне, ось це. Таке підключення робить його не дуже мобільним. Справа в тому, що якщо я буду робити цю справу десь там біля будинку, там може працювати дружина, я буду заважати. Тут, де я тільки от позбувся всякого хлама і наробив собі красу, тут не хочеться наносити гілок сміття і це все тут робити, бо нащо гадить там, де їж, так би мовити. І, власне, я не маю кращого варіанту, ніж робити це в кінці двору. Взагалі тут у нас є такий закуток за сараєм, який я вам зараз покажу. Тут його ніхто не бачить за сараєм, гості сюди не доходять. Про нього знаю я і от тепер тільки ви, ексклюзивно для вас, моїх любих підписників. Немає місця, де можна було б зручніше це робити, окрім як тут. Тут 2,5 кВт електричний двигун, але мені здається, що ці цифри вам нічого можуть не сказати, тому давайте я краще буду показувати вам на практиці. Угорі тут є у нас шторка, я так розумію, це захист, який зроблений задля того, щоб звідти сюди до гори, можливо, нічого нам різко не вилітало в очі. Але ця шторка з часом рветься. Як на цьому, так і на всіх схожих щепорізах. Але рукою до ножів так просто не дістати, хоч тут і є відповідний знак, але я як би не намагався, до ножів не дістаю, хіба якщо це тоненька, наприклад, дитяча рука. Особливої ролі ця шторка не грає, воно так-то, що з нею, що без неї, тому це не є прям сильна проблема, ну у вас, скоріш за все, так само вона розірветься з часом. На корпусі у нас є просто кнопочка вкил-викил. Ця модель характеризується тим, що має контейнер для збору Мульчі, тобто подрібненої фракції, багато подібних моделей того не мають. Я цей щепоріз брав беушним, адже якщо брати його беушним, можна зекономити вдвічі. На нові такі я бачив, ціна зараз від 8 до 9 в середньому тисяч гривень. Він досить багато, я так розумію, маслав до мене, адже мав затуплені ножі. І в мене я також дотупив ножі остаточно. Давай перейдемо поближче до ножів. Тут у нас є ось така от крутілка на корпусі, якою можна, власне, відкрутивши її повністю, відкинути верхню кришку. Оп, ось так це робиться. Так, сюди набивається всяка мачмалда, яку ви пиляєте, вона тут уже, мабуть, пару місяців лежить. І в цілому ось така от фракція виходить. Не те, щоб те, що тут набивається, заважало, але все-таки це відбувається. Сам ріжучий механізм. Тут так само на болт намотується всяка фракція. Хоча, як на мене, воно ніяк не шкодить. Намоталось та й намоталось собі. Нічого страшного. І тут знаходяться ножі. Отак вони виглядають, вони зйомні, а ще вони двохсторонні. Як тільки у вас затупиться одна сторона, його можна зняти і поставити іншою стороною, вона теж гостра. Або наточити. Я, наприклад, як позичав цей щепоріз тестю, він прекрасно їх заточив і я досі не заюзав іншу сторону. Продовжую різати цією першою. Ну і так само це діло ставимо назад, поміщаючи в пази, накидаючи кришку і затягуючи цей болт. Не дивлячись на те, що я достатньо таки скептично ставився до цього апарата в плані надійності, але виявилось воно достатньо таки надійне. Хоча деякі болячки є. Окрім надірваної шторки ось тут, є проблема, яка криється знизу. До речі, тут знаходиться контейнер, він має замок, який, якщо чесно, іноді заїдає, не дуже зручно ним працювати. Я як працюю, здебільшого навіть не захлопую його отак от повністю, я просто його всунув і він собі там просто всунутий цей ящик, і так він собі там стоїть. Дістається дуже просто, він є достатньо ємким і також він не є якимось таким, знаєте, дуже ламким, що від будь-якого невеликого удару чи стискання тріскався би. Бачите, я його мну, згинаю, і він такий досить пластичний і непоганий. Бо я думав, що він в мене помре швидше, але він прям непоганий. Якщо будемо дивитися знизу, тут ви можете бачити деякі болтики. Всього їх тут 4 штуки в даний момент. І це не є штатні болтики, це вже є наслідки ремонту. Штатні болтики були менші і чорні. І ця штука не слабо так вібрує при роботі. Болти просто розтрусилися і сталося так, що верхня частина нафіг від'єдналася від цього всього низу. Ну і як ви розумієте, після того воно вже не прикручувалося.
Оця от штука просто спокійно знімалася і лишалася тільки оця нижня. Не є супервелика проблема, на працездатність це якби не впливало, але транспортувати було незручно, бо окремо брав цю частину і окремо низ, купи не трималося. Тесть дбайливо поремонтував, підібрав болтики і тепер ця проблема зникла. Що ж, давайте я вам покажу, як воно ріже і як себе взагалі поводить в роботі. Для цього нам необхідно кинути якусь довгу переноску от звідти. Бачите, яку красу я роблю завдяки цим подрібненим гілкам. Цим щепкам вже тут півроку. Вони спочатку, коли ложиш, такі білі, потім темніють і стають дуже такими гарними. Але з часом вони трошки всихаються і скукожуються. З'являються ось такі от чорні просвіти, там в мене агротканина. І, власне, потрібно тепер от через півроку досипати ще. Що ж, давайте подивимося, за скільки часу я наб'ю повний контейнер цієї шайтан-машини. Значить, зараз у нас 16:33, поїхали. І так, зараз у нас 16:45, пройшло буквально 12 хвилин, якщо я правильно порахував. І ось такий результат ми маємо. Давайте дивитись, як це все виглядає всередині. Ось така от прекрасна біленька, гарненька фракція. Зрозуміло, що це не йде ні в яке порівняння з тими здоровенними щепорізами бензиновими. Ну, але це прилад про друге, це садовий такий домашній варіант, який досить таки непогано це робить. Хоча, можливо, я відчуваю ознаки підзатупленості ножа. Зокрема, якщо з'являються ось ці от штуки, бо я після загострення вже певний час ним різав, отакі от дуже продовгуваті волокнисті от соплі він лишає. Це якраз от чим більш він тупий, тим більше він от продовгуваті отакі от елементи починає залишати. Ну, але в цілому працювати все ще досі комфортно, навіть якщо він вже підзатупився, тому мені прям окей. Так, пігнали з цим відеречком, зараз я доповню свою клумбу і подивимося, як це виглядає. Так, ну що, поїхали. Да, трошки тут є такого зеленого дрантя, але воно досить швидко насправді сохне і втрачає цю зеленкуватість, натомість стає таким от з часом темно-коричневим, як тут. Свіжо подрібнена фракція, вона виглядає зазвичай значно білішою. Ось так от в цих місцях, де чорна агротканина, треба її щільно, гарно Закласти, щоб не було видно з естетичної точки зору. Так має бути гарно, бо трошки воно усохлось і, бачите, виступає де-не-де ця агротканина. Про створення отаких от клумбочок, мабуть, буде в окремому відосі. Покажу, як я це роблю, бо хочу реконструювати тут, зробити гарний ландшафтний дизайн у себе в дворі. І, мабуть, поділюся цим з вами, бо чого би, власне, і ні. Ну, так от швидко і чудово це виходить. Нова фракція, як я вже сказав, вона значно світліша часто, ніж така вже стара підсохша. І вам може це не сподобатись одразу, як ви закладете таку клумбу, з точки зору естетики воно може виглядати вам не дуже. Але то тільки перший місяць, потім воно темніє і починає виглядати така клумбочка значно дорожче, ніж спочатку. Отак от, до речі, ці волокна виглядають прямо на дуже затуплених ножах. Бачите, які довгі ковбаси воно лишає. Воно доводиться сильно тиснути гілку, щоб її розпиляло, і на виході багато таких от штук залишається. Воно, навіть якщо дуже тупі ножі, воно все ще ріже, але значно менш комфортно, ніж коли на гострих. І отакі от полоси – це перший признак тупості ножів. Ось цей от круглий отвір, він взагалі-то розрахований на гілки діаметром до 4 см. Але правда в тому, що здебільшого такі гілки ви запхати в нього не зможете. Фізично то ви, звісно, спробувати можете, але проблема гілок в тому, що вони, як правило, не є ідеально гладкими і прямими. Вони мають багато маленьких відгалуджень, що не дасть вам фізично запихнути її в цей отвір. Тому здебільшого я й кажу, що гілки ви будете пхати сюди значно меншого діаметру. Якщо гілка на кінці є ось така закручена, ну або здебільшого це значно товща гілка, але має схожу форму, то її необхідно піхати під отаким кутом. Якщо ми засунемо її, наприклад, ось так, оцим закрученим в напрямку руху ножів, ви відчуєте сильний удар, може аж в руку неприємно віддавати. Ну і, власне, я чув, що бували випадки, коли виривали ножі. А коли ми засуваємо під отаким більш плавним кутом, воно плавно щесує оцю от п'ятку і ударів не відбувається. Давайте я ще раз вам його включу і подивимось, як це на практиці працює. Я сподіваюсь, ви хоч щось чуєте, бо я мало що навколо чую, і ця штука все-таки гарчить. От. І, власне, бачите, воно досить тяжко там може в кінці заходити, але якщо воно пішло, то воно вже пішло. От, і за рахунок того, що багато гілок, воно досить тяжко пролазить, а гілки вони здебільшого якраз отакі. Тому тут треба, знаєте, трошки його помучити і бажано робити це двома руками, а не так, як я зараз. І лишні гілки іноді доводиться все ж таки вручну обривати або якось пропихати силою і за допомогою всяких збочень.
О, ніби пішло. Знову ж таки, кривувата гілка, стараємось під отаким кутом заганяти, а не ось так. На такій маленькій, можливо, удару і не відчуємо, але певний дискомфорт і неприємний більш голосний звук роботи ви почуєте однозначно. Тому піхаємо ось так. Ще важливий нюанс: старайтеся не пхати ось такі от коротишки, обрізані от саме отаким от тупим зрізом на кінці. Воно то його їсть, все нормально, але коли лишається приблизно сантиметрів 5, воно лягає там поперек і ножу тяжко перерізати всю оцю довгу площадь вздовж. Скоріш за все, все обійдеться, але раз в рік і палка стріляє, як то кажуть. Коротше, підрезюмовуючи, я вам скажу, штука достатньо таки гідна, хоча іноді мені дещо не вистачає за одиницю часу переробляти більшу кількість відходів. Але я розумію, що для цього потрібні більш дорогі, більш об'ємні, так би мовити, прилади. І для моїх садових потреб я не впевнений, що це хороше рішення, тим більше зараз є куди гроші вкидати. Але замість того, щоб палити і викидати, можна робити досить гарні штуки. І тільки ця одна от особливість, як на мене, вартує того, щоб його купити. А ще таким чином я економлю дуже багато грошей на поливі, тому що ці от клумби, вони його майже не потребують. Якщо деякі рослини ледь не через день поливаються, то тут я поливав рази два, мабуть, за півроку. Дуже суттєва економія, і естетично це виглядає досить непогано. Може, воно, звісно, не так гарно, як клумби з кори, але все-таки, враховуючи вартість, то це виходить майже на халяву. Можна і, звісно, без агротканини це робити, але будуть бур'яни, як не крути. В такому виконанні з агротканиною їх фактично нема. Якимись гарними камінцями теж може бути естетичніше, як на мене, але з іншого боку, що нам, в принципі, мішає це все поєднувати. В наступному відосі буду робити реконструкцію цієї доріжки і також он там далі додавати схожу клумбочку. В цілому, за останній рік я прийшов до такого от результату, починаючи з ось такого. Якщо тобі було цікаво, ти класно провів час, як і я, то, будь ласка, підпишись. Ну і лайк можеш мені теж подарувати, буду дуже вдячний. Дуже нетиповий останнім часом формат для мого каналу, але далі, схоже, він буде таким. Все те, чим я займався раніше, якось вже піднабридло. Певно, переріс, друзі. З віком ближче до землі, як то кажуть, тяне.